Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 1 серпня, п'ятниця. Знімаю для вас вечірнє відео. До речі, вітаю вас зі святом. Зі святом Маковія. Ось, усім побажаю миру, добра, щоб все було добре. Ось. Вечір. Зараз на даний момент вже 20:40. Так, кури деякі ходять, гуляють, а деякі вже зайшли. Так, кури сплять. Як ви можете бачити, бачите, вже треба прибрати у них. Напишіть, як у вас справи, як у вас погода, яка у вас. У нас сьогодні вже відчутно серпень. Скажу ось якось так. Сьогодні десь о 7 ранку я прокинувся і скажу, що ранок уже осінній. Відчувається, що осінній такий от прохолодний, але день спекотний доволі сьогодні був. Тобто ранки холодні, уже і вечір це такий прохолодний доволі. Уже це відчувається вже серпень. Але дні теплі і доволі спекотні, як сьогодні. Ось в серпні. Ну, це поки що тільки початок серпня, а ось у 20-х числах серпня, у другій половині, то взагалі ранки дуже холодні, дуже холодні. Вечори також холодніше, але дні ще такі доволі теплі. Ну, і ось так, в принципі, передосінні дні. Ну, ще місяць літа. Тому ось так. Але 2 місяці пробігло. До речі, кошенят оце забрали, віддали аж вранці 4. Ось, дві киці, два кота, дві чорних повністю киці і ці два сірих кота. Ну, кошенят віддали, залишили, я вам показував, десь вони тут, десь там гуляють чи де відпочивають. Ось, залишилось 3 кота. Одна киця, ну, та, що її, ну, мама їхня, і один такий чорний котик із білими на грудях таке біле, на маму схожий, і чисто білий кіт. Ось. Ось цих залишили кошеняток.
Бачите, вже такі квіти цвітуть тут. Цей місячний силунарій вже, я бачу, розцвів. Я думав, може зазняти. О, дивіться, місяць. Бачите? А без спалаху. Ось без спалаху. І спалаху. Немає такої різниці. Бачите? Гарний. Це 6 серпня буде вже яблучний спас. Ось. Час швидко летить. Недавно зовсім була трійця, а вже і медові оці маковія, яблучний спас, усі серпневі свята. Недавно, зовсім недавно була тільки трійця, а вже швидко час летить. Троянди вже п'ята буде цвісти. Які орхідеї вже, хризантеми також цвітуть. Тут будуть ще троянди, бачите, знову по другому разу цвітуть троянди. Та й таке. Хотів зняти для вас відео сьогодні. Ось, але так вийшло вже. Ось, завтра планую на город сходити, подивитися, що робиться. Покажу вам, можливо, чи є кавуни там, чи немає, чи зав'язались, чи ні. В минулому році вже липні зблизаються тут. Не знаю, чи ще вони, може, й не будуть ще в серпні. Не знаю, цей рік взагалі з врожаєм порівняно з минулими роками не дуже. Я вам кажу чесно. Не знаю, може, в когось там і нормальний, але у нас щось гірше набагато чим, але й добре, хоч щось буде. Ну, можливо, гарбузи там будуть, кавуни, дині ні. Але літо, бачите, яке літо у нас, в нашому регіоні літо було. Уже сьогодні нормальні, отакі, як сьогодні був день, там днів, ну, 7 таких було за літо поки. Все інше, там по 20, 22. Дощі йшли, дощило. Бували прохолодні. Червень взагалі мовчу, там 11 в день градусів, 12, вночі 9.
Просто промовчу. Просто такі, ну я не знаю. Але найголовніше те, що у квітні було доволі тепло і навіть 30 градусів. Я вже в футболках ходили в квітні, в травні знову похолодання, дощі заливало, заливало. Один там, ну десь днів 3-4 було сонячних в травні, все дощило, дощило, не можна в той город було лізти. Оце в червні теж там свої там холода, прохолода. В липні, що в липні, там пішло тепло. Потім знову дощі, воно там, ну якось трохи відійшло. Але що зараз, що буде зараз в серпні, невідомо. Ну, передають, що дається вже буде потепління, вже не такі прохолода і не так дощити буде. Але все одно не знаю, <laughs> чи воно за місяць, якщо вересень буде теплий, можливо, щось і вродить. Але побачу завтра. Тому усім гарного дня, усім миру, добра і всього вам найкращого. До нових зустрічей.